Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам, кавалерка, тако, вчора пізно лягли спати, нині годі було встати. Я вам по правді говорю. Я навіть не знала, що сьогодні свято. Тож мені Наталя сказала, ти знаєш, нині Івана. Я кажу, слухай, кажу, я таке би відчула. Бо будильник сьома ранку дзвенить, я тако, дзвонить, я відклала, далі спати. Але вже почали до Віталіка визвонювати, бо він десь мав їхати, то він вже й поїхав. Одним словом, Віталік поїхав, а я ще валяюся на тому ліжку. І кажу, я би так нині спала цілий день. А Віталік каже, зробимо всю роботу, будемо спали. Одним словом, кавалерка, так як я вам говорю, свято чи не свято, виспались, не виспались, прийшов новий день, нема коли сі шкрабати в потилицю, вставайте, гарно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А я, кавалерка, п'ю каву, трошки сі підтріпаю, піду зараз в душ і буду вітати наших Іванів з таким гарним святом. Та й таке. До м'яса.
Що готуємо?
Так. Приправа для сухарів, приправа для курки і перець. Таке готує завжди королева з Сергієм. Ну, а тепер я приготую. Ніколи того не готувала.
Чи скажи, що солі нема.
Ні, та щось то, то е, ті карабайки мені хтось поперекручував.
Може, Віталік вдома?
Ні, ні, то то я до того не дізна ніколи. То я сама попереставляла сіль. Побачиш? Ти собі, до речі, можеш так само робити. Тут така смакота є.
А то ти в чому будеш робити?
Аерогриль.
Ага.
То де? Я духовку не буду включати, від духовки купа.
То і так жарко.
Але я зроблю не так, як королева. Трошки по-інакше.
Робиш по-своєму.
Внесу свої корективи. Головне файно замаринувати.
Тобі приправи закінчуються?
Ні, то те, то залишки.
Угу.
В мене приправи закінчуються. У мене коли закінчується, я зразу альо, альо, пронто, пронто. Я тут скоренько. Так, і обов'язково треба дати оту, оту штуку. Для машини виїжджає.
Та, та то сусіди виїжджають.
Але то ти чи, але воно так гуде, кавалерка. Воно так гуде, так
Ніби електрика, але.
електрика та так гуде, не шлях.
Людям подобає, ну то що. Так, то замаринувала кавалерка. А зараз саме основне розібратися з тою бандурою. Зараз будемо все розбирати. Треба витягувати інструкцію. Віталій каже, я в тебе вірю, ти справишся. Я не маю часу. Я їду.
То для тебе.
Навіть, навіть, ні, навіть, ні, він то сам буде готувати.
<laughs> Тобі готувати і вчися.
Він витягує оті такі в нас є сендвічі робити, то йому мене не треба. Він коли хоче, він то раз, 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 сам все приготував і бувайте здорові. Він, він, він вміє все готувати, Віталій.
Та я знаю.
Борщ варити, все. Казав, хотів борща. Каже, ти щось таке легеньке приготуй. Я м'ясо, кажу, зараз. Він каже, добре. Але ще маю крила на вечір. А він каже, ні. Дуже хочу твого плову, каже. Я такі очі лопаки отворила, думаю, нічого. Слава Ісусу Христу! Вимкнути, вимкнути. А для грамотєїв. Все. Старт. Та чекай, що ти ще курва ніц не вибрала, ти вже мене стартуєш. Чекай, чекай, дитинко. Того. Певне, треба помити.
Та бажана.
Я так, я не впевнена, але мені це щось так здалося. Бачите, кавалерка, коли маєте таку техніку, то тої кухні навіть можна. Я вам так по правді скажу. Так, то є. Я так пам'ятаю, як на Данилишин роблять, знаєш? Та чекайте, тьотя, та де спішите?
Я нікуди.
Та ні, ну, а що тут не лізе?
О, що ніяк?
Чекай. Зараз думаю, а того певно треба зняти?
А що знімається?
Ні. Як тут пхати? Як тут вмію пхати?
Давай я йду тобі на допомогу.
Інструкцію. Я сама інструкція.
Вона сама впала, Галя.
Слава Ісусу Христу! Такі пані універсальні, я би сказала. Коли самі лупнули, сказали, ти тупе, не розумієш.
Я тобі поможу.
Я, я тобі поможу, але обов'язково даю отого. Менше муки, кавалерка буде. Говорю вам так по правді, так як воно є. Знаєте, як каже королева, в Галі ніколи часу нема. Вона навіть складні страви старається готувати дуже швидко, щоб не заморочуватись. І тут треба, кавалерка, витягнути помідор. Зараз покажу. Беру помідор. І бажано би треба було з сиром. Але такого,
Твердого ти хочеш сира?
Ні, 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 такого м'якого, як він це називає, такий круглий. Ну такий, ну. Тобі треба якого там треба сиру чи що? Та що ти чіпила, як гамили? Та дивися, сиру, я, я вже язик ламаю, вона сі тішить. Що ти сидиш? Сиру нема, без сиру. Певно, в магазин піду, бо сиру нема. Ага. Якби дитині, то б не йшла.
Та там маєш пару кусочків тої гауди, могла би використати.
Що, що? Що, що має?
То є гауда пластинка. Ну, а то ти всередину пхаєш.
То я ж... А ти як все дивила? Я те повідала, надрізала.
Я той момент пропустила.
Пропустила?
Та.
Так.
Угу. То забирай.
Зараз я тут все весь. Кого? Якби воно, як даєте помідор, воно таке сочне тоді. Помідори не жилуйте, кавалер. Таке. Воно тоді для мене таке буде сочніше. Ну і буде помідор. Все, давай, Натальцю. Читаємо інструкцію. Я так собі подумала, кавалерка, курка довго сі не готує. двісті двадцять хвилин, видите? Включила вимкнути меню, і воно так би відчуло, що там курочка є. І воно зразу, бачите, мигає. Видно, Наталька?
Видно.
Мигає. Старт, час, градуси. Стартуємо. Все. Що тут розбиратися, кавалерка? Та то дитина візьме, прочитає так. Курка, м'ясо, креветки. Які креветки, курва, там теж можна, а? Бульба, шашлик, фрі, кекси. Якийсь повар намальований. До повара я ще не дійшла. Все дуже, все дуже легко, нема нічого складного.
Сама повар.
Класно, що сенсорна того штука.
Все показує там.
Правда? Дуже файно, все показує елегантно. Все, а тепер чекаємо і покажу, як можна, кавалерка, завдяки аерогрилю корисно і смачно снідати, обідати і також вечеряти. Чекаємо двадцять хвилин, Насті півник, як каже Сергій. Що це вже за телепат? Насті півник пече. О, то мені все вже не подобається. Що тут таке? Що телепається, але каже. Чекай, двадцять.
Але то пахне.
Що? Все? Чи ти ще щось?
Одну хвилину. То курва хвилина ще має, а запахи чуть.
Угу.
А не горить.
Не горить.
Видите, кавалер, а в нас і буде, коли я тако кричу, знаєте, я вам скажу,
Та дістав, дістав.
я вам, кавалерка, скажу тако, що аерогриль не дає такої жари, як та махіна. Ту махіну добре зимою використовувати. В хаті, курва, і так зимно. Включили махіну, підкрутили і вже тепло. Що тут таке? Так, але буде елегантно.
О. Та дай відпікати.
Диви. Бачите, яке воно сочне-сочне. Подивіться, а все завдяки, що я дала помідорчик. Ну і що?
Угу. Та накривай на стіл чи що?
Та даю, даю. Їмо і гибаємо, але я зараз хай ще тако постоїть. Видите?
Дойде, дойде, як ми кажемо.
Кавалер.
Хай доходить.
Тут то, то мультипіч пише. Інструкція з експлуатації, мультипіч. Яка аерогриль? Поназивай, та дай одну назву, аерогриль. Кавова машина. Ну, наприклад. Ну, дивіться. Але то Віталік буде. А як то фрі робити, курва? А ну, кавалерочка, я знаю, що ви дуже розумні є. А ну мені напишіть, як то то фрі робити.
А, Віталік якраз любить фрі.
Бо то мене, та то, Віталій, то я бажаю. То мене тако, я так си подивила на то все, та би фрі мені би ідеально підійшло.
Я ти скажу зразу, потрібна картопля. Почистити.
Та ти що? А я думала, будемо з макарону робити. Картопля потрібна, ще її чистити треба.
Рі... Та, ще й наріз... нарізати тими скибками.
Соломку, певно.
Ну так.
Так. І потім так якби трохи збризгати оливу і, певне, того поставити. Ну, мені щось так, так.
Напевно, я... Ні, посолити, там, дати спеції до картоплі.
А, ну, так, ви. Ага. Видиш, двадцять п'ять хвилин буде смажити. двадцять п'ять хвилин. Шашлик навіть можна. Одним словом, кавалерка, файна штука. Рекомендую, йдемо їсти. Рекомендую.
М-м-м, смакота.
М-м-м, давай.
Що, починаємо?
Так. Ну, а я кавалерочка, я вам скажу тако. Реально дуже крута ось цей аерогриль, це є щось з чимось. Дивіться, за пару хвилин вже все готове. Курочка не пере, не переварена, ну, не пересмажена, не суха. Ну, я вам скажу, що вона є дуже смачна. Вона є просто, вона така аж, аж в роті, аж в роті тає.
Соковита.
І ще без сиру сюди. М.
Ніжна, ніжна кавалерка, реально дуже-дуже смачна. Хто не пробував ще таку курочку, обов'язково спробуйте. Бачите, двадцять хвилин і курка. М.
Смачнезна.
М.
Ну, все, бо в мене слина тече.
Але реально дуже смачна.
Ну, тут вже є.
Я на Данилишнах вона таку не вмію приготувати. Не все одно трошки суховата. Ну, але знаєте, мушу себе похвалити. Помідор відіграв дуже велику роль. Дуже.
Смачно.
М, Дякую. М.